Сказав Господь: дай тому, хто в тебе просить, а від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на добрих і на злих, і посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините, хіба не те саме й погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Євангеліє від Матея.
Не раз у Святому Письмі ми чуємо про славу любові. Чудовий е, витяг є, чудовий текст з послання до Коринтян, другого послання до Коринтян апостола Павла, в якому ми чуємо про славу любові, в якій апостол Павло підкреслює, наскільки це є найосновніше, що ми можемо робити. Любити. Любити Бога і любити ближнього. Сьогодні в нашій Євангелії ми чули слова Христові, в яких Він повторює ті самі речі. Він, він е, робить невеличку таку моральну оцінку нашій любові. Давайте задумаємося сьогодні разом з Христом, разом з Його словами, над тим, по-перше, кого ми любимо. Христос чітко каже, навіть найгірша з людей має когось, кого він любить. Навіть найгірша особистість, яка можна собі уявити, якийсь тиран політичний, в якого руки обмиті кров'ю мільйонів людей, напевно, мав чи має людей, яких він любить і поважає. Близьких, батьків, родичів, дружину, дітей, чоловіка і так далі. Ми маємо, ми завжди маємо, ми всі маємо людей, яких ми любимо. Отже, Христос запитує, кого ви любите? І за що ви їх любите? Чи ви їх любите за щось? Чи ви їх любите просто так, тому що це є створіння Боже? З другої сторони, ми, ми, напевно, також кожен з нас, в добрі чи в, чи, чи в злому, радше в злому, ніж в добрі, ми маємо людей, яких ми не любимо. Ми маємо людей, яких ми не поважаємо. Ми маємо, можливо, невідвертих ворогів, з якими ми воюємо, але ми маємо, напевно, людей, яких ми не поважаємо, яких ми думки, до яких ми не прислуховуємося, і яким ми би, напевно, якби вони в нас щось попросили або, або потребували нашої допомоги, ми би, напевно, їм не, не стали допомагати, вважаючи, що вони є злі і погані.
Це також є природньо. Одна із церковних заповідей каже нам, що на зло мовчати не можна. І ми мусимо реагувати на злість, ми мусимо реагувати на ненависть, ми мусимо реагувати на поганих людей, на погані події, на погані вчинки. Що ж хоче нам Христос сказати в кінцевому результаті сьогоднішніми словами? Кого ми повинні любити? Ми повинні любити всіх. Ми повинні в любові напівняти. Ми повинні в любові навчати. Ми повинні в любові виправляти, якщо ми маємо на це право. Ми повинні в любові навіть ненавидіти. Це таке поєднання, можливо, дивне, але той, та природня почуття, коли деколи ми, яке, яку ми деколи відчуваємо до людей, яких ми не любимо через щось, назвімо її ненависть, ми повинні переборювати її і думати, що навіть там є місце для любові. Ми можемо до тої людини ставитися з повагою, шаною і старатися не пошкодити її. Не говорячи про неї зле, не намовляючи других людей її не любити, не розповідаючи про те, що вона якась добра чи зла, чи, чи осуджуючи її і так далі. Любов може знайти своє місце у всьому, у всіх ставленнях і до всіх людей. Ми можемо любити тих людей, навіть яких ми не знаємо, сумлінно і добре виконуючи свої обов'язки. Ми можемо любити навіть тих людей, що нам зло роблять, не роблячи їм того самого зла у відповідь. Любов як почуття, воно не, воно не противиться ненависті, воно не противиться нічому, тому що любов – це є то почуття, яке ми можемо навіть в покарання внести. Любов може просякнути все наше життя, всі наші ставлення до всіх людей. Саме до цього закликає нас Господь сьогоднішньої Євангелії. Тому що саме в любові заключується найбільша заповідь Господня. Люби Господа Бога свого, як себе самого. І люби Господа, перепрошую, люби Господа Бога свого всіма силами своїми, всім серцем своїм. Люби ближнього твого, як себе самого, тому що ближній є такий, як ми. Любов може просякнути все наше життя. І до цього закликає нас сьогоднішнє Євангеліє.